І нарешті сама очікувана новиночка — це ось такий кожух на гравер PROXXON від VGRAN. Дивіться, що він зробив. По-перше, це технологія суцільного лиття, тобто не 3D-друк, а лиття з епоксидної майже фуги. PROXXON, VGRAN і саме основне — це подача водички з двох отворів, справа і зліва на ваш диск. Тобто охолодження буде максимальне. Також є защита редуктора, щоб ви не царапали вашу плиточку. Зараз покажу, як це все вдягається. Захист редуктора сюди, кожух сюди. Дивіться, все дуже чітко прилягає, працює. І показую без диска, щоб ви бачили, як лється водичка з двох отворів. Звісно ж, тестуємо новий кожух з нашою системою охолодження. Все дуже чітко інтегрується. Натискаємо одну кнопочку і маємо ось такий ефект. Отак це виглядає. Ось такий кожух з подвійною подачею водички на диск можна придбати лише в магазині neomag.com.ua.